Множення і ділення раціональних дробів, піднесення дробу до степеня. Виконаємо друге, четверте і шосте. А перше, третє і п'яте додому. Так, як ділити дроби? Перший дріб залишаємо без зміни. Дію ділення замінюємо дією множення. Другий дріб записуємо обернений, тобто чисельник і знаменник міняємо місцями. Аналогічно тут дію ділення замінюємо дією множення і міняємо місцями чисельник і знаменник. Тепер виконуємо дію множення. Можна проводити відразу скорочення, оскільки у нас скрізь множники, тому можна скоротити 34 і 51 скоротити на 17. 34 поділити на 17 – 2, 51 поділити на 17 – 3. Скорочуємо 33 і 21 на 3. 11, а тут 7. 88 скорочуємо і 16 на 8. Тут 11, тут 2. Так, ну з числами видно, що 2 можна скоротити ще з двійкою, і 11 з 11. Залишається трійка і сьомака, тобто залишається коефіцієнт 3 сьомих. Так, 3 сьомих. Тепер переходимо до букв. Змінні m у восьмій і m у четвертій. Пригадуємо, що при діленні степенів з однаковими основами основа залишається без змін, а показники віднімаються. Значить, 8 відняти 4 – 4. N. N у четвертій помножити на n у другій. При множенні показники додаються. Значить, маємо n у шостій. У знаменнику n у восьмій. Так, і ще у нас залишається m у шостій. Так, продовжуємо скорочення. M у шостій – це m у четвертій помножити на m у другій. Тоді m у четвертій, m у четвертій скоротиться, і внизу будемо мати m у другій. Або ж можна від 6 віднімати 4 і писати показник 2 внизу над змінною m. Аналогічно з n. N у шостій угорі, n у восьмій унизу. Значить, внизу залишається n у другій.
Так, наступне. Підносимо до степеня. Для цього кожен множник підносимо до степеня і при піднесенні показники перемножаються. Так, n в першій та до третьої n в третій. 3 в третій 27, тобто 3 на 3 на 3, p у кубі до кубу, p в дев'ятій. Дію ділення замінюємо дією множення і дріб записуємо обернений. Так, проводимо скорочення. P у восьмій і P в дев'ятій скорочуємо на P у восьмій, тобто ділимо. P у восьмій розділити на P у восьмій одиниця, можемо не писати множник, а P в дев'ятій розділити на P у восьмій буде P у першій, тобто P. N у третій і n у п'ятій скорочуємо на n у третій. Тут маємо одиницю, тут маємо n у другій. M в 15, m в десятій. Так, скорочуємо на m в десятій, маємо m у п'ятій. Так, 27 і 54. Скорочуємо на 27. Тут одиниця, можна не записувати. Тут двійка. Тепер дивимося, що у нас залишається в чисельнику. 2m у п'ятій, а в знаменнику pn квадрат. Так, шосте. Підносимо до квадрату. Мінус пропадає. 27 у квадраті, це 27 помножити на 27. Х у кубі та до квадрату. Показники перемножаються 3 на 2 – 6. Аналогічно внизу 16 до квадрату, 16 на 16. Y у п'ятій до квадрату, y в десятій. 8 у третій. Це 8 на 8 на 8. Y у дев'ятій, 9 у третій, х у шостій. Так, 27 – це 9 помножити на 3. І тут 9 на 3. Звичайно, буде скорочуватись. Ну, можна 27 розділити на 9. Тут ми маємо одиницю, тут трійку. Знову 27 розділити на 9. Тут одиниця, тут трійка. Те саме з вісімкою і 16. Тут одиниця, а тут двійка.
Так, тепер дивимося, що залишається. 3 помножити на 3. 9. І тут маємо 9. Знову вони скоротяться. Так, х у шостій і х у шостій внизу скорочуються. Залишається y у дев'ятій, а внизу 2 на 2 – 4, y у десятій. Можна так записати. Y у десятій – це y у дев'ятій помножити на y у першій. І провести скорочення. Залишається одиниця, і тут одиниця. Так, маємо остаточно одиниця, а внизу 4y. Виконайте множення і ділення дробів. Так, виконуємо перше. 4 відняти а, розділити на 8а в третій, помножити 12а в п'ятій, а в знаменнику формула різниця квадратів двох виразів. Це є добуток різниці цих виразів та їх суми, оскільки 16 – це 4 у квадраті. Так, можна проводити скорочення було відразу. Також можна мінус винести в чисельнику, і тоді ми отримаємо а відняти 4. Так, тепер проведемо скорочення на 4. Тут двійка, тут трійка. А в третій, а в п'ятій скорочуємо на а в третій. Тут одиниця можна не писати, а тут а квадрат залишається. Так, значить 3а квадрат, двійка, а мінус 4, а плюс 4. Скорочуємо а мінус 4. Залишається мінус 3а квадрат розділити на 2 і в дужках а плюс 4. Дужки можна відкрити, можна залишити так. Мінус можна записати як в чисельнику, ось, так спереді дробу або ж у знаменнику. Це не впливає на результат. Так, третє. Друге додому. Третє. Для того, щоб проводити скорочення, нам потрібно розкласти на множники.
Квадрат першого відняти подвоєний добуток з першого на другий. У нас 6, значить 2 помножити на 3 дійсно 6, і плюс квадрат другого. Так, маємо тут повний квадрат двочлена b відняти 3 до квадрату. Аналогічно міркуємо, але бачимо, що тут немає у нас подвоєного добутку, тому залишаємо без змін. А ось аналогічно міркуємо стосовно формули сума кубів двох виразів. 27 – це 3 в кубі. Тут можна винести п'ятірку за множники і цим самим розкладемо за дужки, і цим самим розкладемо на множники. Так, b відняти 3 до квадрату. Формула суми кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів і неповного квадрату різниці. Неповного значить без подвоєного добутку, немає двійки. Якраз ми отримаємо вираз такий, як у знаменнику першого дробу. Квадрат першого мінус добуток з першого на другий, b помножити на 3 – це 3 помножити на b, і плюс квадрат другого, 3 в квадраті – це 9. Значить, сума кубів двох виразів – це добуток суми цих виразів і неповного квадрату їх різниці. Тут записуємо без змін, перемножаючи знаменник на знаменник. Тепер проводимо скорочення. B квадрат мінус 3b плюс 9, b квадрат мінус 3b плюс 9 скоротили. B мінус 3 до квадрата і b мінус 3 теж скорочуємо на b мінус 3. Тут можна закреслити показник. Показник 2 закреслюємо, залишається тут показник 1, який можна не писати. Оскільки при діленні степенів b-3, b-3, тобто з однаковими основами, показники віднімаються, 2 відняти 1 буде 1. Так, залишається записати кінцевий результат b-3, b плюс 3 Внизу 5. Можна так і залишити. Можна записати формулу добуток різниці та їх суми виразів. Це різниця квадратів двох виразів. B квадрат відняти 3 в квадраті, b квадрат відняти 9. Так, п'яте. Аналогічно формула суми кубів двох виразів. Хай буде додому. Шосте. Розкладаємо на множники. Формула різниці квадратів. Х квадрат мінус 3 в квадраті. Це х мінус 3 на х плюс 3. Виносимо п'ятірку за дужки. Х плюс y. Виносимо х за дужки. Х мінус 3. Можна записати під одну риску дробу, перемноживши чисельники, перемноживши знаменники, і потім проводити скорочення. Можна проводити скорочення уже, оскільки, в принципі, на множники розкладено, скрізь у нас множники. Оце у нас множник х плюс y, це ось множник, ось, ось, і ось х плюс y ми розглядаємо як множник. Значить, х плюс y з х плюс y скоротили, х мінус 3, х мінус 3 скоротили. Все, більше нічого не скорочується. Записуємо, що лишається. Х плюс 3 помножити на 5. Коефіцієнт запишемо спереді. Тут залишається х. Все, більше нічого не скорочується, оскільки х плюс 3 і х не одинакові множники. Це у нас іде вже х як доданок до трійки, тому вже тут нічого не скорочується. Так, вправа 9, а всі інші додому. Це друга, четверта, п'ята, сьома, восьма і десята. Так, виділяємо повний квадрат. Квадрат першого, відняти подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Квадрат першого мінус подвоєний добуток з першого на другий. Який другий, якщо тут 12? А у нас двійка. Значить 6. І плюс квадрат другого, це 6 у квадраті, дійсно 36.
У знаменнику можна винести трійку за дужки. У чисельнику другого дробу формула різниці квадратів двох виразів. Х квадрат відняти 7 у квадраті. Це х мінус 7 на х плюс 7. І у знаменнику виносимо 4. Так, цей тричлен записуємо як квадрат двочлена х мінус 6 до квадрату. Можна записати під одну риску дробу х мінус 7, х плюс 7, 3, х плюс 7, 4, х мінус 6. Тепер проводимо скорочення. Х мінус 6 і х мінус 6 до квадрата. Х мінус 6 до квадрата – це х мінус 6 помножити на х мінус 6, тому один множник скоротиться. Можна записати так: х мінус 6, х мінус 6. Так, до речі, 3 на 4 – 12. Так, і ось х мінус 6 скоротилося. Значить, залишається х мінус 6 на х мінус 7, а внизу 12. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Так, перше. Формула різниці квадратів а мінус 9, а плюс 9. Внизу а виносимо за дужки, а мінус 8. Дію ділення заміняємо дією множення. А квадрат відняти 64 – це 8 у квадраті, а мінус 9. Можна відразу провести скорочення а мінус 9, а мінус 9. А квадрат мінус 8 у квадраті запишемо формулу різниці квадратів двох виразів. Це добуток різниці та їх суми. І тепер скорочуємо а мінус 8, а мінус 8. Залишається у чисельнику а плюс 9 на а плюс 8, а в знаменнику а.
Так, друге додому. Так, третє додому і четверте виконаю. Значить, можна винести а в п'ятій за дужки. Залишиться а додати 1. Тут 3а мінус 3 до квадрату можна записати у вигляді двох множників одинакових. 3а мінус 3 на 3а мінус 3. Так, дію ділення замінюємо дією множення і записуємо обернений дріб. Міняємо чисельник і знаменник місцями. 9а квадрат відняти 9а. Можна 9а винести за дужки. Буде а відняти 1. За дужки можна винести а в четвертій. Буде а додати 1. Знову ж можна записати під одну риску дробу, а можна відразу провести скорочення одинакових множників чисельнику і знаменнику. Так, а в п'ятій, а тут а в четвертій. Скорочуємо на а в четвертій, тут одиниця, тут просто а. 3а мінус 3. Можна винести трійку за дужки, тоді ми отримаємо а мінус 1 і а мінус 1 з а мінус 1 теж скоротиться. А помножити на 9а, 9а квадрат. Так, а мінус 1 без змін, тут трійку виносимо, а мінус 1. Тут можна теж трійку винести, отримаємо а мінус 1. Так, проводимо скорочення. А 3 помножити на 3 – 9. І тоді з дев'яткою в чисельнику теж гарно скорочується. Угорі а квадрат. Унизу залишається а мінус 1. Так, до речі, вираз то ми спростили, але не знайшли його значення, як в першому, так і в четвертому. Значить, а 0,8. Якщо а 0,8, то а квадрат розділити на а мінус 1 буде дорівнювати. Підставляємо замість а 0,8.
І проводимо обчислення. 0,8 помножити на 0,8. 0,64. 0,8 відняти 1 мінус 0,2. Результат буде від'ємним. Переносимо кому на одну позицію в чисельнику і в знаменнику. Маємо 6,4 розділити на мінус 2. Мінус 6,4 розділити на 2 – 3,2. Так, у першому а мінус 4. Значить, якщо а мінус 4, то а плюс 9 на а плюс 8 ділено на а дорівнює мінус 4 плюс 9, мінус 4 плюс 8 і розділити на мінус 4. Тут маємо п'ятірку, тут маємо четвірку. Так, 4 і 4 скорочуємо, 5 розділити на мінус 1, мінус 5. Так, вправа 162. Відомо, що х відняти одиниця ділено на х 9, дорівнює 9. Знайдіть значення виразу. Ну, потрібно піднести до квадрату ліву і праву частину даної рівності. Так, підносимо до квадрату. Квадрат першого відняти подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. 9 у квадраті 81. Х квадрат відняти. Х помножити на одиниця ділено на х дає нам одиницю, оскільки х та х скоротиться. Тому 2 помножити на 1 – 2. Для того, щоб дріб піднести до степеня, ми знаємо, що ми повинні чисельник піднести до цього степеня і знаменник. 1 у квадраті 1, х до квадрата у знаменнику. Так, тепер двійку з мінусом ми переносимо вправо, і наша рівність набуде вигляду 81 плюс 2. Х квадрат додати одиниця на х квадрат дорівнює 83. Тобто ми дали відповідь на питання, а яке ж значення виразу? Знайдіть значення виразу. Знайшли відповідь х квадрат додати 1 ділено на х квадрат дорівнює 83. Так, 83.
Вправа 163 аналогічна додому. І останнє завдання 168 виконую і 169 аналогічне додому. Так, доведіть тотожність. Щоб довести тотожність, потрібно показати, що ліва частина дорівнює правій. Тобто зробити спрощення і дійти до рівності одиниця дорівнює одиниці. Якщо нам це вдасться, в кінці дійти до 1 дорівнює 1, то ми цим самим доведемо тотожність. Так, пробуємо. Перший дріб без змін. Дію ділення замінюємо дією множення і міняємо чисельник із знаменником місцями. Також у знаменнику 4 можна винести за дужки, а тут у чисельнику побачити формулу різниці квадратів двох виразів. Так, 8а квадрат, а тут у нас 4, можна скоротити на 4. Вісімку, тут буде 2. А квадрат і а в третій можна скоротити, можна записати спочатку, ось побачили а, значить можна спочатку записати 2а квадрат помножити на 3а, це буде 6а в третій, помножити. А квадрат мінус 3b до квадрата. Так, тут а відняти 3b, 6а в кубі і а додати 3b. Так, знову проводимо скорочення. До речі, формулу різниці квадратів можна розкласти на множники, а можна побачити, що в знаменнику добуток різниці виразів та їх суми дасть нам різницю квадратів, і потім зробити скорочення. Ну, давайте розкладемо на множники. Маємо а мінус 3b на а плюс 3b у чисельнику, знаменнику без змін.
Так, тепер скорочуємо. Скрізь залишилися одиниці. 1 помножити на 1, 1. Внизу 1. 1 дорівнює 1. Тотожність доведено. Все аналогічно. 169 вдома. Все.